Для того, щоб подовжити термін експлуатації і життя тротуарної плитки, дуже важливо дотримуватись спеціальної технології укладання. Це технологія дренажної подушки.
Були засновниками цієї технології німці, і вони дуже детально підійшли до вивчення цього процесу і продумали все поетапно.
Спочатку готується так зване корито – зняття верхнього шару ґрунту.
В першу чергу оцінка якості основи і ґрунту. Не можна, грубо кажучи, в болото вкладати дорогий достатньо матеріал.
Якщо основа не потребує додаткових укріплень, вона втрамбовується та застеляється геотекстилем. Потім засипається щебінь або щебнево-піщана суміш. Наступний шар – гарцовка з відсіву цементу. Вона ретельно вирівнюється та втрамбовується.
Причому це вирівнюючий шар має бути там 2,5, максимум 5 см, бо він починає просідати, якщо більша товщина.
І аж після цього можна укладати бруківку.
Далі шви дуже важливі в брукованих покриттях.
Декілька шарів щебня, які утворюють дренажну подушку, дозволяють проводити через себе воду. Рідина не застоюється в плитці. При цьому плитка вентилюється і відмінно виконує всі вимоги по експлуатації, морозостійкості та водонепроникності.
Це одне з найдовговічніших покриттів. Апієва дорога римська, побудована 312 років до нашої ери, прослужила 900 років і деякі місця до сих пір служать. Це вічна дорога.
Надзвичайно ретельно треба підходити до вибору укладальників тієї вічної дороги, до їхнього професіоналізму та до їхнього ставлення до роботи.
Дуже важливо, щоб це були люди, які мають досвід виконання робіт однозначно, щоб це була підрядник чи компанія, яка готова давати і нести гарантійні зобов'язання.
Всі укладальники, які офіційно працюють з групою Ковальська, проходять авторизований відбір і мають сертифікати дилерів, і також те, що вони є офіційні укладальники. Ми, коли рекомендуємо укладальників, ми відповідаємо також солідарно за якість їхньої роботи.
Висока якість сировини, постійний контроль за технологічним процесом, випробувані часом продукт та технологія дозволяють експлуатувати тротуарну плитку десятки років.